Мрії здійснюються! Я мріяла приїхати в Іспанію ще дуже багато років. Всім привіт! З вами Євгенія, і сьогодні ми на Тенеріфе, на Канарських островах. Чекаємо на автобус і будемо скоро їхати в наше місто. Не впевнена, що при таких хвилях можна купатися, але виглядає Тихий океан дуже потужно. Ми знаходимося в місті, яке називається puerto de la cruz. Це наші апартаменти називаються Масару. З таким от логотипом тюльпанів. І водичка журчить. І Тимурка грається. Ну що, ми приїхали і робимо невеличкий рум-тур. Це в нас ванна досить маленька, ванна кімната і душова. І заходимо. Це в нас спальня, два окремих ліжка, дуже важко, до речі, знайти. Така міні-кухня, мікроволновка, плита, холодильник, усе є. І куточок для відпочинку, кухня, де посидіти, і те, що найбільше подобається Тимуру, басейн. Ні, він не тоне, він пливе. Молодець. Молодець, приплив. А море ось там, ну, сьогодні трошки хмарно і його не дуже видно. А тут у нас ціла плантація бананів. Ось так. Ширина і висота, і розлогість дерева. Це дерево одне варто, я не знаю, цілого окремого відео. Тимурчик. Гарно?
Дуже.
Півники, я не знаю, як вони називаються, але як півники.
Ой, здесь осы.
Ця рослина колись росла в мене вдома, фікус Бенджаміна. Но, звичайно, не ось таких розмірів. О, мама мія! <laughs> У мене окуляри навіть спали.
Давай, то.
Скільки дерев ви ось у цьому переплетінні дерев знайдете? Мені важко їх розділити навіть. Вони усі заплітаються разом і утворюють якийсь дерев'яний замок. Один великий.
Банани!
Це банан. А це квітка банана? Я думала, це теж щось їстівне, але не дуже схоже. Ось щось їстівне. <laughs> Той, хто сидить і їсть яблучко. Їстівне. На відстані я подумала, що це бузок. Але ні. Вау! Мені здається, камера не може передати усієї величі цього дерева. Воно просто неймовірно велике. Це реально нагадує мені Аватара. Джунглі якісь, де між деревами, усі дерева між собою з'єднуються, а всередині, здається, є якийсь, як він там називався, палац, де вони проводили якісь наради і збиралися. Згідно з мапою, ось це не палац, це просто торговий центр. Прикольний? Прикольний. Я думаю, основний задум цього замку показати, з яких матеріалів він був побудований. Ось ці чорні камні. І точно не знала, чомусь мені здається, що вони вулканічної породи, тому що всюди на острові і пісок, і земля з цього чорного каменю та чорного кольору. І по центру острову є вулкан. Ну, тримай.
Дякую. Кидаю.
Магазин працює. Магазин працює. Сьогодні неділя. Сьогодні неділя, а магазини працюють. Тільки той, хто живе в Німеччині, зрозуміє цю радість від того, що в неділю працюють магазини. Можна щось купити. Сьогодні в нас за самого ранку, точніше з ночі, йде дощ. Які кольорові будиночки. Тенеріфе дуже гарне та кольорове місто.
Все таке біле. Враження, що ми десь в Греції. Знаєте той острів, де все біленьке? О, така віла з оглядом на океан. Круто. І я ось помітила, що кожен будинок якось називається. Каса Леон. Каса Бельчика. Ще в скарбничку будинків, які мають свою назву, Каса Естефанія. Ну, мені здається, що це приватна територія. Так, це чиясь віла. Щойно бачили хазяйку, яка припаркувалася і зайшла собі в будиночок. Живуть же люди. Каса Ель Драго. Багато прапорів, такий якийсь офісний центр, мабуть. Я не знаю, як можна працювати в такому місті, як Пуерто-де-ла-Крус, коли поруч океан і пальми. Мені здається, атмосфера взагалі не робоча. Але ж є люди, які тут живуть і працюють.
Wir machen in Garachico gleich unsere nächste Stopp.
Сьогодні ми робимо екскурсію німецькою мовою, до речі, по містам. Ми їдемо вздовж західного узбережжя острова та відвідуємо декілька міст цікавих, таке як воно називається, дерево Драхенбаум, якому більше 100 років. Не знаю чому, але воно тут дуже відоме та популярне місце, як значне місце, яке треба відвідати. А ми приїхали в місто, яке називається Гарачіко. Це місто, яке вони вважають портовим. Таке гарне місто з такою цікавою архітектурою. Ну, а тут вже пішли звичайні пошкрябані домики. <laughs> Це дуже стара будівля в колоніальському стилі. Зараз вона переобладнана у отель. В цьому місті за моєю спиною це узбережжя, яке повністю покрито лавою. А ось це все застивша лава. Узбережжя, яке покрилося лавою, коли вулкан Тейде останній раз ізвергався.
Вивергався? <laughs> Коли було останнє виверження вулкану Ель Тейде. І після того ми їдемо на сам вулкан, але, звичайно, не на саму гору, тому що в вулкан я не дуже хочу стрибати, <laughs> ще хочеться пожити, а не бути піджареною. Але ми поїдемо поближче до вулкану, подивимося і буду все знімати, якщо буде цікаво, а я сподіваюся, що буде цікаво. Тому сьогодні в нас екскурсія. А ми приїхали в містечко, яке називається Маска, з видом на чудові гори. Минулого разу ми милувалися альпійськими горами в Італії. Альпи, звичайно, вражають. Гори на Тенеріфе також вражають, тому що це вулканічні гори, мають характерний чорний колір і взагалі виглядають просто шикарно на фоні Блакитного океану. Як вам краєвиди? Да, сьогодні трошки хмарно, тому, можливо, воду не можна розрізнити, але там хмари плавно переходять у воду. Такий маленький дворик, патіо, де ми просто в туалет ходимо, але багато квітів і дуже-дуже мило виглядає.
Macarena, hola, cariño, ¿cómo estás? Guten Morgen, buenos días. Hier sehe ich. Das ist der Ginsterhonig.
Зараз будемо тестувати. І він називається Трахенбаум лікер.
Wissen Sie?
Лікер називається Трахенбаум лікер.
Hier kommt. Ah, das ist der Bierbaum.
Ось цей лікерчик я тільки що скуштувала, він дуже-дуже солодкий.
Das werde ich gleich erklären.
А це я навіть не пробувала, бо це лікер банановий. Я не дуже люблю солодкі алкогольні напої. Тут можна покуштувати різні соуси та мед. Мед.
Und so weiter.
Це у нас мед і різні мармелади.
Die Schokolade.
Ну, із всього різноманіття я вибрала куштувати ось цей. Це мармелад з кактусу. Звичайно, таке порічкове варення. <laughs> Ну, ладно, мармелад. Нічого особливого. Які прикольні дерев'яні балкони. А це те саме Драхенбаум, лікерчик, з якого я щойно куштувала. Не знаю, чи це з квіточок, чи з самого <laughs> дерева, але він називається Драхенбаум лікер, і дерево називається Драхенбаум. А ось цвіте кактус, і ось, наскільки мені вдалося зрозуміти із розповіді екскурсовода, там, де квіточки, це потім дозрівають ягоди, фрукти. На смак він сказав, схожі на ківі, апельсин. Не знаю, я не куштувала, але з них роблять мармелад. І, наскільки я розумію, оскільки це кактус, То той мармелад, що я спробувала на дегустації, робиться саме з фруктів таких рослин. Хіба це не ідеальне місце для того, щоб зупинитися та перекусити, перепочити? От я вже пригледіла собі лавочку, зараз будемо сидіти і відпочивати. Happy birthday! Співають. Happy birthday to you. Водій постійно сигналить на кожному повороті. Це він робить для того, щоб попередити машини на зустрічній смузі, і щоб вони зупинилися перед поворотом та пропустили його, тому що автобус довгий, він погано входить в поворот. Якщо ми от, чуємо, це знову поворот. І навіть якщо він не бачить машину, він все одно сигналить. О, ми знову не вписалися в поворот автомобілів. Ось такі повороти, ось такого радіусу, тому автобус дуже часто не може з першого разу повернути.
Я там бачу.
І знову ми сигналимо зустрічним машинам. Поїздка в автобусі сама варта уваги. Це ще той атракціон.
Sehen Sie die Wolken jetzt unter uns, ne? Wir sind über den Wolken. Auch schön. Auch ein schönes Gefühl. Und das Wetter schaut gut aus hier oben.
Наскільки я розумію, це вже початок так називаємого парке Національ. Хоча я думала, це буде щось більш зелене. Зараз в мене враження, що ми в якійсь пустелі. Реально відчуття, що це якась вже пустеля. Звичайно, це не пісок, а все та ж сама лава.
Застивший.
Застигла лава, як каміння. Але неймовірні відчуття. Ми приїхали до цього надзвичайного місця, скали. І, як розповідав нам екскурсовод, в цих горах є багато мінералів, через те гори пофарбовані різними фарбами, можна розрізнити і зелений, і червоний, і жовтий.
Зараз будемо підніматися ось сюди. А сходи були тільки на початку. Далі ми реально карабкаємося. І вже
Втомився.
втомилися. Зовсім не просто, особливо, якщо ти до скалолазання не готувався і взагалі приїхав у легеньких кросівках. Пустеля, ми піднялися трошки вище на ці скали. І тут дуже шикарний вид над прірвою. Прірва навколо. Ось такі породи різні, різнокольорові. А здалеку все здається, що все чорне. Ні, не чорне. І он те, що я казала, що на вулкані видно добре, як текла лава. В 1909 році було останнє виверження цього вулкану. Це якийсь зелений камінь, мінерал, не знаю. Але дуже прикольний камінь.
Це ізумруд, якщо це імена.
Ні, зайка, це не ізумруд. А квіточки ми думали, що це лаванда. Він дуже довго намагався нам пояснити, що це не лаванда, як воно насправді називається. І колективно ми прийшли висновку, що це лаванда по-тейдівськи.
Дate выступления там.
Взагалі, якщо чесно, мені вже склалося таке враження, ніби Тенеріфе – це острів, де дуже багато німців і росіян. Всюди чуєш російську мову та німецьку мову. Дорога до пляжу. Гарно, да? Так пальма. Дивись, скільки квіточок. Дорога до моря – це спуск ось такими сходами. Все нижче і нижче. На хвилю. Чекаємо на наступну хвилю.
Чекаємо на
Я тепер розумію, чому ніхто не купається. Я думала, просто вода холодна, але насправді просто такі сильні хвилі, що купатися, я думаю, просто неможливо. Я навіть не...
Я теж так думаю.
Я думаю, о, зараз волна як нас накриє. Тримайся!
Мабуть, це прапор островів або Тенеріфе, тому що цей прапор всюди майорить і постійно мені здається, що це прапор України, але білий колір змушує <laughs> мене в цьому засумніватися. Сходинки кольорові. Півшляху ми вже пройшли, тепер друга половина не така яскрава, але такі ж сходи. Ще трошки і ми внизу. В цілому спуск займає не дуже багато часу і дуже непогане тренування для ніг, якщо ходити так кожен день. І це фінальний відрізок дороги до пляжу, який, ну, дуже гарний, такий променад. Ось так ми швидко звідти спустилися сюди. А ми прийшли розвідати, що тут за басейни такі великі, гарні, ми бачили зверху. Це вход в той самий басейн. І ми знайшли, я думаю, що це якась така центральна туристична дорога, променад, не знаю, як це сказати, набережна, тому що тут дуже багато кав'ярень та сувенірних магазинчиків, багато людей, та й взагалі дуже курортне відчуття. В курортному місці курортне відчуття. В Іспанії в будь-який маленький парк місцевий заходиш, а вже таке враження, що ти в якомусь ботанічному саду. Такий огурчик. <laughs> Сьогодні відправляємось в Loro Parque. Це, як написано, що це must Канарів, Канарських островів. Підемо подивитися. Киця така чухається об дерево. Ми на деревах. Я відчуваю себе Тарзаном. Юху! Поруч... А, Тимур! А Тимур мене шатає. Поруч з попугаями, які тут кушають і живуть. Це реально дуже крута прогулянка з попугаями. Привіт! Ой, який гарнюня, рожевого кольору. Мого улюбленого. Опа! Привіт! Так тебе хочеться потрогати, можна? Ну, мене можна. Ой, ну ти прям біля мене.
Я навіть не знаю. А! Ну я випадково все ж таки потрогала.
За хвостом?
Ну так, да, він просто злітав. А ти побачив, що ми самі зараз як в вольєрі? Он дивись.
Ага.
А це через те, що тут папужки літають. І ми разом з ними опинилися в вольєрі. Відчуй себе папужкою в клітці. <laughs> Ну, клітка велика.
А більш детальне відео із зоопарка Loro Parque дивись на іншому моєму каналі, посилання буде в описі.
Запах, запах. Запах просто неймовірно солодкий. О, яка картинка. А це вид з балкону, на який ми щойно вийшли. Дякую, що дивитесь мій канал. До наступних зустрічей! Adiós або чус!